Доброго ранку, Казань! Побажати вибухового дня завітали безпілотники. Замість чаю з баранками низка детонацій. Дронів було декілька і заходили хвилями. Таку гостинність казанці чомусь не оцінили. Нажаханий люд поховався в підвалах та укриттях і задавали, певно, собі, а може й владі, питання – за що це нам? Куди поцілили? Давайте дивитися разом на каналі Сейчас, на який я раджу вам підписатися та поставити вже вподобайку. Розпочинаємо. Росіяни жаліються на атаку безпілотниками в Казані. Сталася вона зранку двадцять першого грудня. Йшлося про те, що один із дронів влетів у багатоповерхівку. Пізніше виявилося, що такий будинок не один. Там закрито аеропорт на прийом і виліт літаків, запроваджено план «Ковьор». Також закрили летовище в Іжевську. Ем ен ес звернулося до людей із закликами не панікувати. А ось і кадри ще одного п'ятиповерхового будинку, куди влетів Б П Л А. Він зайнявся. Ще один дрон вдалося зафіксувати в середмісті Казані, поруч з місцевим Кремлем. Його знищила РосПВО.
Смотри, в натуре я, прикинь, заснял.
Тим часом казанці абсолютно не дотримуються рекомендацій спускатися на перші поверхи чи в підвали. Вони стоять у дворі, а почувши проліт безпілотника, біжать на це дивитися або ж знімають наслідки і викладають це в мережі. Як то кажуть, ес бе у схвалює. На деяких відео можна почути всю красу російської мови. Місцеві тубільці не розуміють, за що їм ця кара. Дійсно, чого б це?
Машину потрясло. Какие тут гуляния. Смотри, что творится.
Імовірно, вибухів було набагато більше. Про це звітують самі жителі Казані у соцмережах. Причому вказують райони, до яких гуркіт дістався. Згодом Росмедіа підтвердило третю детонацію. Маємо відповідні кадри попадання дрона в будинок в Ж К «Манхеттен». Оскільки Казань розташована в Татарстані, то влада бадьоро відзвітувала, що вона на місці, все під контролем, працюють штаби, де можна зігрітися та поїсти. Щодо шкіл, то дітей відвели у підвали. Частина пішла у метро, як і інші перелякані казанці. Зараз ви бачите станцію площа Тукая. Щоправда, деякі пабліки написали, що така евакуація була вибірковою, а деякі бомбосховища взагалі були закриті.
Сегодня двадцать первое декабря двадцать четвёртого года. Казань дронами бомбят. Бомбоубежище закрыто просто, в него не зайти.
Мерія Казані пізніше підтвердила спалах у будинках у трьох районах – Радянському, Кіровському та Привольському після атаки Б П Л А. Мовиться і про приліт у промислове підприємство. Загалом прильотів ніби вісім. Кажуть, що постраждалих і загиблих немає. Та в регіоні скасували всі масові події на вихідних. У російському Міноборони додали, Б П Л А заходили трьома хвилями. Три дрони ніби збила П П О, а ще три подавили ребом. Давайте трохи детальніше розповім, якими саме дронами сьогодні атакували Казань. Б П Л А Ан сто дев'яносто шість «Лютий» може долати відстань до тисячі кілометрів та нести бойову фугасну частину вагою до п'ятдесяти кілограм. Усередині безпілотник оснащений двигуном внутрішнього згоряння німецької розробки. Така модель здійснює політ за заданими координатами, а не керується вручну. На подібних машинах є засоби наведення за допомогою системи джі пі ес. Пропагандисти стверджують, що може бути відхилення від кінцевої точки, але не варто забувати і про роботу ворожих РЕБ. Влада Татарстану сьогодні скасувала всі масові заходи і продовжила цю міру на всі вихідні. Правоохоронці вже відкрили справу за статтею про здійснення теракту. Звісно, якби не російський РЕБ, то свої цілі безпілотники досягли. Давайте поглянемо на карту напрямку руху безпілотників та перші цілі на їх шляху. Отже, Казанський пороховий завод знаходиться приблизно за три кілометри від п'ятиповерхового будинку на вулиці Клари Цеткін, до якого потрапив один із безпілотників. До вертолітного заводу від цього будинку близько шести кілометрів, до аеродрому авіаційного заводу близько восьми кілометрів. Від Ж К «Лазурні небеса», куди теж влучило, дрон міг би дістатися військової частини п'ятдесят вісім шістсот шістдесят один. На цьому поки всі передріздвяні подаруночки для любих ворогів. Ставте вподобайку, якщо хотіли б бачити таких кадрів ще більше. Ми, в свою чергу, слідкуємо за такими новинами та будемо про них розповідати. Тож, аби не пропустити оновлень, підписуйтесь на канал Сейчас.
Росіяни атакували ракетами іноземних дипломатів у Києві. Столиця оговтується від наслідків. Центр міста перекрито. Кремль відреагував на цинічний удар. Як це виправдовують терористи? Паралельно із ракетним обстрілом ЗАЕС опинилася на межі блекауту, а ворожі хакери вдалися до кібератаки. Чи варто українцям перейматися за особисті дані? Говоримо про це на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Поки весь цивілізований світ готується до Різдва, держава-терористка перетворює свята на пекло. Мережею шириться відео, яке найбільш точно описує обстановку в Україні вже третій рік поспіль. На цих кадрах на тлі різдвяної ялинки видніються вибухи. Це наслідки ворожих атак ракетами по Києву зранку двадцятого грудня. Як відомо, уламки від снарядів влупили по бізнес-центру «Торонто», пошкоджені офісні будівлі і житлові будинки, готель, костел та музична школа.
Зафіксоване масштабне пошкодження тепломагістралі. Без тепла зараз шістсот тридцять житлових будинків, ще шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. А ще внаслідок атаки Р Ф були пошкоджені кілька посольств. Це підтвердив речник Ем Зе Ес Георгій Тихий. Зокрема, мова йде про диппредставництва Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії і Чорногорії. Кілька вулиць у самому серці столиці нині перекриті. Протягом доби мають відновити рух, обіцяє міська влада. За словами мера Віталія Кличка, зараз на вулицях багато автівок, які згоріли. Великі будівельні конструкції розкидані по вулицях, тому потрібен деякий час, щоб все це розібрати. Унаслідок атаки дев'ятеро постраждалих, чотирьох з них госпіталізували, також виявлено тіло одного загиблого. Рятувальники запевнили, що людей під завалами у Голосіївському районі немає, а ліквідація наслідків триває. Заділо в цьому ж районі навіть пам'ятку національного значення – костел Святого Миколая. Пошкоджень зазнали стіни будівлі, частково вибито фасадне вітражне скло. За версією Міноборони Р Ф, удару по Києву було завдано не по культурному осередку і бізнес-центру, а нібито по пункту управління Ес Бе У, київському ка бе «Промінь» і позиції З Р К «Петріот». Всі об'єкти уражені, брехливо наголосили у відомстві. І ці тези вже активно розтиражували прокремлівські так звані медіа, зокрема продажні РІА Новості. На цьому терористи не зупинилися. Опівдні країну знову накрила повітряна тривога. Пабліки попереджали про загрозу балістики. За даними моніторів, це балістика великої дальності з полігону Капустин Яр, над яким зараз закрили повітряний простір. І саме звідти раніше ворог вже запускав свій «Орешник». Ворожі зет-канали знову підігрівають паніку, мовляв, буде новий надпотужний удар «Орешника». Не припиняються атаки по об'єктах енергетики. Через обстріл Р Ф відключилася одна із двох ліній електропередачі, що з'єднують тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із об'єднаною енергосистемою України, повідомили у Міненергетики. Фактично, атомна станція опинилася на межі блекауту. Безпечна експлуатація ЗАЕС можлива лише під контролем України, вкотре наголосив, підкреслив міністр Герман Галущенко.
Провели агенти Р Ф і віртуальну атаку. Ес Бе У порушила справу через хакерську атаку на реєстри Міністерства юстиції. Наразі витік даних не підтверджується, заспокоює очільниця Ольга Стефанішина. Але робота всіх реєстрів у цілях безпеки призупинена. У першу чергу будуть відновлювати дані, які забезпечать облік дій нотаріусів, а також відновлення реєстру прав на нерухоме майно та реєстру юридичних фізичних осіб, зазначила урядовиця. Міністерство внутрішніх справ вимушено призупиняє послуги щодо переадресації власника авто. На усунення неполадок може піти до кількох днів. Сподіваємося, що наші спеціалісти швидко все приведуть до ладу. На цій ноті закликаю вас підписуватися, аби не губити важливу інформацію. Далі тільки більше.